Добрий день, будемо перевіряти, чи працює генератор і чи заряджає він наш, нашу акумуляторну дванадцятивольтову батарею на автомобілі. Під'єднали ми мультиметр, будемо перевіряти мультиметр, положення. Ось такі, червоний ось на цьому положенні, чорний на цьому положенні, ком, сом, хто як хоче. Виставляємо в такому положенні двадцять вольт. Червоний щуп до плюса, чорний до мінуса. У нас напруга дванадцять і чотири вольта. Заряд акумулятора становить близько сімдесят відсотків плюс-мінус. Повністю заряджений акумулятор повинен бути дванадцять і сім, дванадцять і вісім, тринадцять вольт. Якщо акумулятор розряджений, то це дванадцять, дванадцять і два вольта, це розряджений акумулятор, одинадцять і вісім це глибоко розрядний. Ну, ми тут перевіряти будемо, чи працює генератор, чи заряджає він. Для цього нам потрібно буде зняти спочатку щупи, покласти їх, чи взагалі прибрати, щоб нічого не замкнути. Далі потрібно буде завести автомобіль, на холосту перевірити. Ставимо знову щуп, ми зараз поставимо і будемо подивити, будемо диви-, потрібно дивитись на показання мультиметра. В нормальному стані, якщо генератор працює, то мультиметр повинен показати тринадцять і вісім, чотирнадцять і трошки більше вольт. Далі ми вмикаємо споживачі, вмикаємо ближнє світло, пічку на максимум, ліхтарі в салоні. І теж будемо дивитися на мультиметр. Якщо генератор працює, то напруга повинна бути незмінна, стабільна, там тринадцять і вісім, чотирнадцять вольт. Якщо так, то нормально, генератор працює. Якщо ні, то потрібно дивитись уже спочатку продзвонити провода, які йдуть до генератора, чи нема там обриву. Ну і потім уже дивитись сам генератор. Його потрібно знімати. Ну і в першу чергу можна самому попробувати замінити щітки.
Якщо самі не справляєтесь, то вже несете майстрам сервіс, хай вони дивляться, або купляйте новий. Зараз будемо заводити автомобіль. Обов'язково знімаємо щупи, щоб не спалити наш мультиметр. І дивимося вже в заведеному стані, чи буде працювати генератор, чи ні. Дивимося обов'язково на показники мультиметра. Включаємо пічку на все. Це якщо у вас машина вже була прогріта. Включаємо освітлення в салоні, включаємо передні фари, йдемо, заміряємо вольтаж на акумуляторі. У мене машина на холодну, я її трошки заведу, хай поробить. Змірю на холодну, потім трошки поробить, включу пічку, фари і буду заміряти. І параметри. Ми бачимо, що генератор працює, тепер чотирнадцять і п'ять вольта. Но у мене це ще не включена пічка, не включене ближнє світло фар. Ще треба буде включити світло в салоні. Тобто по максимуму включаємо, навантажуємо і після того теж будемо дивитися. Я трошки прогріваю автівку і після того будемо ще заміряти. Ну, поки я бачу, що ми бачимо, що генератор працює. Було дванадцять з половиною, стало, стало чотирнадцять і п'ять. Якщо у вас там було дванадцять з половиною, а стало дванадцять і вісім, це дуже мало. Якщо мінімальне значення, теж мало. дванадцять і вісім до тринадцяти це вже погано. Якщо більше чотирнадцять з половиною, та там шістнадцять показує, це дуже, це теж поганий результат. Ось такі параметри. Трошки зараз зачекаємо. Машинка прогріється до робочої температури. Включує фари, пічку. На максимум все включаємо і знову дивимося наші параметри. Чи нормальні вони, чи ні. Напоминаємо, щупи підключено чорний ком, червоний в такому положенні. Тут на двадцять вольт. Ми включили фари, включили пічку на максимум. Трошки вольтаж зменшився. чотири двадцять сім. Зменшився з чотирнадцяти з половиною до чотирнадцяти двадцяти сім. Ну, все одно це гарне значення. Фари включені, пічка працює на всю. В салоні включене освітлення. В общем, все, що можемо, включаємо. Можна включити ще аварійки, повороти.
Так, включаємо та дивимося. Вже у мене включився навіть газ. Тобто двигатель прогрівся до тридцяти обертів. тридцять, тридцяти <laughs> градусів, вибачаюсь. Ось такі параметри. чотири на двадцять вісім, генератор працює. Якщо у вас більше, якщо більше, там п'ятнадцять, не, не дай Боже, це теж погано. Треба ремонтувати генератор, розбиратися. Якщо до тринадцяти, дванадцять, вісім, тринадцять, це, це вже погано. Це генератор не працює, або якщо взагалі дванадцять з половиною, так як і було, так і є. Або, не дай Боже, зменшилось, значить ваш генератор вийшов з ладу. Треба його знімати, ремонтувати. Спочатку перевірити, звісно, проводку, може позвонити до генератора. Може вона бути, там може бути розрив. Там багато може бути чого. Ось такий маленький тест. Дякую, що дивились. Як міг, може комусь допоможу. Всім дякую. В кінці відео, до речі, забув сказати, будуть таблички, на яких буде зображено параметри вольтажу акумулятора, що, які будуть означати, що наскільки акумулятор заряджений там на тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят відсотків. Дві таблички. Табличка з навантаженням і табличка без навантаження. В кінці відео дивіться, зробіть скріншот. Корисна інформація буде. Все, дякую.